Шановні колеги, дозвольте, враховуючи нашу постійну підтримку, яку ми вже здійснюємо декілька років, це була третя штурмова бригада, сьогодні це третій корпус, надати слово Вадиму Кудіяку.
Дякую. Шановне товариство, всім доброго дня. Я є керівником відділу цивільно-військового співробітництва бригади. Сьогодні бригада перетворюється в третій армійський корпус, відповідно залучаються нові підрозділи, формуються нові структури, нові батальйони, полки. І сьогодні корпус фактично прийняв тактичну групу, і сьогодні лінія фронту близько ста п'ятдесяти кілометрів в зоні відповідальності якби, нашого командира. І в силу того, що сьогодні є нагода сказати декілька слів, хочеться зробити таке оголошення, що в силу розширення структури є певні можливості, певні посади тилові. Сьогодні їх достатньо велика кількість, сьогодні більше десяти тисяч тилових посад, які є в структурі корпусу, які, значить, можуть займати люди, професіонали своєї справи і служити в, в тих напрямках, в яких вони є насправді, значить, фахівцями. Тому, якщо є можливості, значить, і бажання долучатися, ми, у нас працює рекрутинговий центр, е, фактично цілодобово можна звертатися, телефонувати, значить, подавати заявки, відповідно, залучатися до лав Збройних сил. Також, якщо є люди, які знаходяться в статусі С З Ч, у нас сьогодні, на жаль, велика статистика сьогодні таких людей, і ми впевнені, що в кожній громаді такі люди є. І держава, значить, в силу того, що їх достатньо велика кількість, дає можливість уникнути там кримінальної відповідальності, якщо ці люди долучаються до лав Збройних сил. У нас також налагоджена та система, і тому ми готові залучати людей в будь-якому юридичному форматі. А також, ну, користуючись такою нагодою, я маю сьогодні таку приємну місію. Є завдання нашого командира корпусу Андрія Євгенійовича Білецького сьогодні відзначити, значить, вашу громаду, подякувати вам за ту системну підтримку, яка надається щорічно. Це дуже важливо, тому що це підвищує в першу чергу боєздатність наших підрозділів, а по-друге, це зберігає життя наших людей. Тому, користуючись нагодою, я, значить, в особі голови ми хочемо, значить, вручити таку відзнаку за підвищення боєздатності третьої окремої штурмової бригади відповідно до наказу номер шістдесят три від двадцять восьмого червня дві тисячі двадцять п'ятого року нагороджується Сапожко Ігор Васильович. Тому я маю за честь передати.
Ну, я хотів би сказати, це не моя особиста нагорода, це нагорода кожного е, члена нашої громади, кожного депутата, кожного нашого працівника, кожного жителя. Тому дякую вам. Дякую.
Дякую за увагу, вам плідної роботи.
Да, дякую. Шановні колеги, прохання зареєструватися. Зареєстровано двадцять депутатів, наявний кворум, оголошую засідання.
Ігор Васильович, можна п'ять хвилин вашого часу?
Шановні колеги, дивіться, ми йдемо по порядку денному в різному.
Ігор Васильович, п'ять хвилин, п'ять хвилин. Я задаю п'ять, Ігор Васильович.
Дивіться, порядок денний в різне, в регламенті.
Ні, ну є регламент.
Послухайте, давайте з регламентом п'ять хвилин.
Ні, давайте регламент.
Ні, давайте з
Давайте без давайте.
Шановний,
Прошу за основу. Сергій, ну,
давайте будемо поважати один одного.
Є.
Він нікого не поважає.
Питань немає. Окей. Хорошо? Все, дуже дякую.
Да.
Я просто для чого я прийшла?
Що ви пропонуєте?
Там є список.
Так.
Я хочу, щоб цей список був відновлений. І всі, хто був в цьому списку, отримали земельні ділянки. Ну, у мене тоді питання, якщо ви кажете про загибель військових, потрібно загинути? У мене, наприклад, брат був в полоні чотири місяці в одна, е, цьому.
Ні. Ні. Я не про те кажу, що коли працювала координаційна рада, так.
Одна людина, можна я скажу, будь ласка? Одна е, камера на одну людину. Це катування. В міжнародному праві це катування. Він чотири місяці відсидів і над ним знущалися. Я не буду розповідати, що з ним робили, коли його перевозили в цю, вибачте, не хочу виражатися, кацапію столицю і його побратимів. Я не хочу розповідати вам, скільки загинуло хлопців просто від авіабомб на Азовсталі. шістдесят шість людей просто від однієї бомби загинуло за раз. Хлопці тут так само, хтось поранення отримав, хтось на реабілітацію. Теж не буду називати прізвище, я думаю, знаєте.
Так ось вони тільки що приходили.
Дивіться, я пропоную, я не, не проти відновити цю роботу.
Я не хочу, щоб...
Е, якщо дозволите, залиште контакт телефона, е, я з вами особисто зв'яжусь, ми пройдемося по всім, по всім спискам, які тоді готувала координаційна рада. Просто її зараз фізично немає, ви маєте зрозуміти. Ми тоді, ми тоді віддали всі, всі повноваження стосовно вирішення питання координаційна, координаційній раді.
Я розумію.
І вони вирішували ці питання.
Де, дехто може так само прийти і розповісти, хто був в тому списку. Не звертайте увагу, будь ласка.
Дякую. Дякую. Залиште.
Добре, я вам просто для чого кажу знову таки, тому що я вважаю це неправильно. Не потрібно загинути для того, щоб хтось отримав земельну ділянку.
Я з вами повністю погоджуюсь.
Багато хто втратив домівку, багато хто, багато кому треба будуватися та жити десь, не на вулиці.
Я з вами. Є пропозиція зміни, ми підтримали в цілому. Прошу голосувати.
На жаль, що нашу землю забирають, і це дуже ж дуже погано.
За двадцять. Про приватизацію житлових приміщень гуртожитку. Ющенко Ірина Миколаївна, начальник управління з питань комунальної власності і житла. Зауважень не було. Є запитання, заперечення?
Немає.
Оголошую конфлікт інтересів.
За основу і в цілому. Ваш голос є вирішальним.
Голос вирішальний.
Голос вирішальний, да.
Голос вирішальний, тоді голосуй. Оголошую конфлікт інтересів.
За двадцять. Про закріплення майна на праві господарського відання за комунальним підприємством Броварської міської ради Броварського району Київської області Бровари тепловодоенергія. Зауважень не було, є пропозиція.
Вибачте, дякую за увагу. Гарного дня.
Вибачте нас, ми тільки за співпрацювати і допомагати.
Дякуємо.
Ви бачили попередні виступаючі, ми жодного хлопця не залишаємо, не залишаємо сам на сам.
Я бачила, так, я бачила. Я просто знову таки, третя штурмова дуже класна бригада. Корпус Азов зараз в гарячіших точках.
Так.
Ви бачите, що відбувається. Вони відбивають позиції, які, на жаль, наші військові втратили. Тому багато азовців тут живе, багато азовців тут загинуло, о, живуть родини. Я вважаю, що да, ще багато буде гинути.
Багато і багато ще в полоні.
Тому потрібно розробити і надати їм земельні ділянки.
Дякую.
Дякую.
Дякую. Е, по другому питанню є зауваження, заперечення?
Немає.
Прошу голосувати за основу і в цілому. За двадцять один. Про надання згоди на безоплатне прийняття в комунальну власність Броварської міської територіальної громади об'єктів на території кварталу Олімпійський в місті Бровари Броварського району Київської області. За основу і в цілому. Прошу голосувати. За двадцять один. Розглядаємо проект рішення про надання дозволу на передачу комунального майна Броварської міської територіальної громади. Зауважень не було, є пропозиція за основу і в цілому. Прошу голосувати. За двадцять один. Про надання дозволу на списання комунального майна Броварської міської територіальної громади. Зауважень не було. Є пропозиція за основу і в цілому. Прошу голосувати. За двадцять один. Дякую. Розглядаємо проект рішення про внесення змін до програми капітального...
До програми будівництва, капітального ремонту, утримання об'єктів благоустрою та соціально-побутового призначення Броварської міської територіальної громади на двадцять п'яте двадцять дев'яте роки.
Да, вона на телефоні відео.
Доповідає Решетова Світлана Ігорівна.
Да, ми це звісно, да, ми це
Ем, пропоную проголосувати за основу і в цілому, якщо немає запитань.
зараз поїдемо.
Конфлікт інтересів, але голос вирішальний, тому голосую за.
Прошу голосувати. У нас вже
Ми
А, вже є, тоді не голосую.
А,
Є уже.
За двадцять один голосував, рішення підтримано. Про внесення змін до програми капітального поточного ремонту та реконструкції об'єктів житлового фонду Броварської міської територіальної громади на двадцять п'яте двадцять дев'яте роки. Є пропозиція за основу і в цілому. Прошу голосувати.
Конфлікт інтересів, не голосую за, мовчать.
За двадцять. Розглядаємо проект рішення про внесення змін до програми «Безпечна громада» на двадцять п'яте двадцять дев'яте роки. Зауважень не було. Є пропозиція за основу і в цілому. Прошу голосувати.
Конфлікт інтересів, не голосую з даного питання.
За двадцять один не голосував. Рішення підтримано. Розглядаємо проект рішення про внесення змін до програми «Питна вода» Броварської міської територіальної громади на двадцять п'яте двадцять дев'яте роки. Є пропозиція за основу і в цілому. Прошу голосувати.
Конфлікт інтересів, не голосую з даного.
За двадцять один не голосував. Про внесення змін до програми фінансової підтримки комунальних підприємств Броварської міської територіальної громади на двадцять перше двадцять шосте роки. Зауважень немає, є пропозиція за основу і в цілому.
Конфлікт інтересів, не голосую з даного питання.
За двадцять один не голосував, рішення підтримано. Про затвердження угоди про передачу коштів позики. Зауважень не було, є пропозиція за основу і в цілому. Прошу голосувати.
Конфлікт інтересів, не голосую з даного питання.
За двадцять один не голосував, рішення підтримано. Про надання згоди на вчинення е, значного правочин, правочину комунального підприємства Броварської міської ради Броварського району Київської області Бровари Тепловоденерго. Зауважень не було, є пропозиція за основу і в цілому.
Конфлікт інтересів, не голосую з даного питання.
За двадцять один не голосував. Е, розглядаємо проект рішення про затвердження, е, дякую, Світлана, про, про затвердження статуту та структури комунального закладу Броварський краєзнавчий музей Броварської міської ради Броварського району Київської області.
Нема.
Е, Єрмола Наталія Анатоліївна, зауважень не було, є пропозиція за основу і в цілому. Прошу голосувати.
Конфлікт інтересів, не голосую з даного питання.
За двадцять. Розглядаємо проект рішення про затвердження положення про конкурс на посаду керівника закладу культури Броварської міської ради Броварського району Київської області. Заува-, зауважень не було, є пропозиція підтримати за основу і в цілому. Прошу голосувати.
Конфлікт інтересів, не голосую з даного.
За двадцять рішення підтримано. Розглядаємо проект рішення про внесення змін до програми розвитку фізичної культури і спорту Броварської міської територіальної громади на двадцять другий двадцять шостий роки. Зауважень немає. Е, є пропозиція за основу. Прошу голосувати.
За двадцять один. Є відповідні зміни. Потреба потрібно доповідати про це?
Ні, ми чули на комісії.
Ні, ми все вже на всіх комісіях.
Ірина Сергіївна, да? Є пропозиція зі змінами підтримати. Зміни підтримати. Прошу голосувати.
А що, я сказала?
За двадцять один рішення підтримано.
Дякую.
Є пропозиція в цілому. Прошу. Дякую.
Ми поїдемо на бокс чи ні?
За двадцять один рішення підтримано. Розгляд, дякуємо. Розглядаємо проект рішення про внесення змін до програми фінансової підтримки комунального підприємства «Оздоровчий реабілітаційний центр Броварської міської ради Броварського району Київської області на двадцять другий — двадцять шостий роки. Зауважень не було, є пропозиція за основу і в цілому. Прошу голосувати. За двадцять один рішення підтримано. Дякую, Дмитро Іванович. Про внесення змін до комплексної програми розвитку охорони здоров'я Броварській міській територіальній громаді на двадцять другий — двадцять шостий роки. Зауважень Хорошаєва Ніна Євгенівна. Зауважень не було, є пропозиція за основу і в цілому. Прошу голосувати.
Конфлікт інтересів, не голосую.
За двадцять, двадцять один не голосував. Рішення підтримано. Дякую. Про внесення змін до програми розвитку системи освіти Броварської міської територіальної громади на двадцять четвертий — двадцять восьмий роки. Є пропозиція за основу і в цілому. Мельник Оксана Іванівна. Прошу голосувати. За двадцять один рішення підтримано. Дякую. Про внесення змін до програми забезпечення виконання судових рішень та виконавчих документів Броварської міської ради Броварського району Київської області на двадцять третє — двадцять сьоме роки. Каштанюк Олександр Михайлович. Зауважень не було. Є пропозиція за основу і в цілому.
Конфлікт інтересів оголошую, не голосую.
За двадцять один не голосував, рішення підтримано. Розглядаємо проект рішення про виконання програми соціально-економічного та культурного розвитку Броварської міської територіальної громади за перше півріччя двадцять п'ятого року. Поліщук Тетяна Григорівна, начальник управління економіки. Шановні колеги, нема, Е, е, зауважень, запитань по доповіді?
Нема. Нема. Немає.
Прошу за основу і в цілому. Дякую. За двадцять один. Розглядаємо проект рішення про внесення змін до... Дякую, Тетяна Іванівна. Про внесення змін до рішення Броварської міської ради Броварського району Київської області від двадцятого дванадцятого двадцять четвертого року з номером тисяча дев'ятсот сорок три вісімдесят чотири нуль вісім про бюджет Броварської міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік та додатків один, два, три, п'ять, шість, сім. Є пропозиція за основу. Пастернак Віталій Іванович, начальник фінансового управління. Прошу голосувати. За двадцять один. Викласти в новій редакції є пропозиція підпункти один, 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 два, один, три, один, чотири, один, п'ять проекту рішення та додатків один, два, три, п'ять, сім. На комісії всі додатки розглядалися. Зауваження?
Ще можна?
Да, будь ласка.
Після погоджувальної ради нам ще дали одну субвенцію на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами в сумі мільйон шістсот дев'яносто тисяч дев'ятсот гривень.
Є пропозиція включити ці зміни. Нема заперечень?
Немає.
Прошу голосувати. Вони є там уже, да, в розділі?
Да, да, все є.
Прошу голосувати. За двадцять один рішення підтримано. Є пропозиція в цілому. Прошу голосувати. За двадцять один. Дякую, Ніна Іванівна. Про внесення змін до програми створення безбар'єрного простору у Броварській міській територіальній громаді Броварського району Київської області на двадцять п'яте двадцять дев'яте роки. Батенчук Світлана Миколаївна, начальник містобудування та архітектури, головний архітектор міста. Є пропозиція за основу і в цілому. Нема запитань? Прошу голосувати. За двадцять рішення підтримано. Дякую. Про припинення права користування земельними ділянками, затвердження документації землеустрою, надання земельної ділянки в користування, зміну цільового призначення земельної ділянки, надання дозволу на розроблення документації землеустрою. Є пропозиція за основу. Прошу голосувати. Святна Тетяна Іванівна, виконуюча обов'язки начальника.
Я уже пожал.
За двадцять. Пункт п'ятий. Встановити термін оренди. Рекомендації комісії на шість Пункт шостий. Е, Зняти в зв'язку з зауваженням інспекції контролю, доповнити проект рішення наступного змісту: надати в оренду товариству з обмеженою відповідальністю «Профікопродукт» земельну ділянку площею нуль тридцять п'ять дев'яносто вісім, нуль двадцять один нуль п'ять, нуль тринадцять п'ятдесят вісім. Є пропозиція підтримати профільну комісію. За двадцять. Є пропозиція в цілому, якщо зауважень немає. Прошу голосувати. За двадцять. Про поновлення договору оренди земельної ділянки, продовження терміну укладання договору оренди земельної ділянки. Прошу за основу. Прошу голосувати. За двадцять. Шановні колеги, є директор, він ходив на комісію, був на погоджувальній ради, Булка Анатолій Васильович, тому що пункт один один встановити комісія рекомендує на один рік.
Да. Він зараз є?
Він не погоджується. Будемо його заслуховувати.
Голосуємо за один рік.
За один рік. Прошу підтримати. Прошу голосувати.
Давайте заслухаємо.
Та вже ж слухали не один раз. Вже сьогодні наслухались і так.
Щось він жалується, що там багато грошей.
За двадцять. Один не голосував, підтримано.
Це хоч комісія вирішить.
Ми давали просто на півроку.
Є пропозиція в цілому.
Якщо він через рік він каже, ну, речі, реальні речі, які є, то ну, ніяких проблем вже немає.
Прошу голосувати.
Просто переголосуємо.
А мені ще два сесія. Я вже форму ходить. Кажу, тут ще ще
За двадцять. Про затвердження документації землеустрою та передачу земельних ділянок у власність, зміну цільового призначення земельної ділянки громадянам міста Бровари Броварського району Київської області. Е, є пропозиція за основу. Прошу голосувати. За двадцять. Е, розглядаємо, є пункт шостий, комісія не підтримала. Ставлю його на голосування, як звучить в проєкті рішення. Прошу голосувати. За п'ять, утрималось одинадцять, не голосувало п'ять. Рішення не підтримано. Є пропозиція в цілому. Прошу голосувати.
За двадцять. Розглядаємо проект рішення про затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельних ділянок. Зауважень не було. А, Світлана Костянтинівна вийшла, у нас кворуму немає.
Вона
Вийшла?
Константинівна Світлана Константинівна.
Ні, сумка залишилась.
Та ні, ну я розумію, але ми ж не можемо голосувати.
Ну, ми не маємо не буде.
О, дякую, Світлана Костянтинівна. Є пропозиція за основу і в цілому. Прошу голосувати. За двадцять. Про затвердження документації землеустрою та передачу земельних ділянок у власність громадянам в селі Княжичі Броварського району Київської області. Зауважень не було, є пропозиція за основу і в цілому. Прошу голосувати. За двадцять. Про затвердження документації землеустрою та передачу земельної ділянки у власність громадянину в селі Требухів Броварського району Київської області. Прошу за основу і в цілому. Прошу голосувати. За двадцять. Розглядаємо проект рішення про продаж земельної ділянки. Зауважень не було, є пропозиція за основу і в цілому. За двадцять. Про проведення земельних торгів щодо продажу права оренди земельної ділянки по вулиці Москаленка Сергія в місті Бровари Броварського району Київської області. Зауважень не було, є пропозиція за основу і в цілому. Прошу голосувати. За двадцять. Тетяна, у мене прохання тоді мешканцям е, провулку Холодильного і разом з Анатолієм Васильовичем зазначити, що ну, депутати заслуховували, рекомендації підтримали комісії. Тому да, на один.
На один.
Е, Розглядаємо проект рішення про внесення змін до рішення Броварської міської ради Броварського району Київської області від двадцять першого нуль восьмого двадцять п'ятого року з номером дві тисячі двісті двадцять п'ять дев'яносто вісім нуль вісім. Петренко Алла Іванівна, начальник управління соцзахисту населення. Зауважень не було, є пропозиція за основу і в цілому. За двадцять рішення підтримано. Шановні колеги, порядок денний вичерпано. Прошу засідання.
Слава Україні!